Я часом мрію об тім, якби я була раз на великім, пригарнім балу, де все блистіло би, красувало різними барвами, якоюсь чародійною красою, де товариство було би саме пишне, вибране, якісь пригарні жінки, мужчини в різних строях. Поміж ними всіма я, прекрасно вбрана, в строю властивім лише моїй істоті, красна, мов сонце. О, ні, я не хотіла би сліпити своєю красою, ні. Я хотіла би лише бути красою, прояснитись нею. Краса жінки не повинна бути лише на те, щоб викликати любов. А коли була би вже лише на те, то нехай би в мені залюбився якийсь такий, який не любив ще перед тим ні однієї жінки. Дякую вам.